Привезли з Кореї для нашого клієнта ось такий Volkswagen Туарег. Це у нас дві тисячі шістнадцятий рік, три літра дизель, самий потужний, сто дев'яносто три кіловати. Автомобіль весь в рідній фарбі з оригінальним пробігом сто шістнадцять тисяч кілометрів. Машина в класній комплектації, є шкіряний салон, електросидіння з пам'яттю, пневмопідвіска, великий монітор з камерою заднього огляду, вентиляція передніх сидінь, шторки на задніх вікнах, преміум музика Dune Audio, підігрів передніх та задніх сидінь, панорамний дах, електробагажник та двадцяті колеса. Схожі варіанти саме з малим пробігом стануть в Україні на номерах від тридцяти трьох тисяч доларів. Кого цікавлять хороші автомобілі з Південної Кореї, звертайтесь до нашої компанії «Авто з Кореї в Україні». Наші контакти в шапці профілю. Термін доставки на сьогоднішній день від трьох до чотирьох місяців. Також маємо багато автомобілів з Південної Кореї в наявності. Кому цікаво, звертайтеся.